Маленький екскурс. Іван-чай вже в коліно. О, такий гарний. Можна буде пару штук зірвати, посушити, чай зробити. Виноград так само вже грона позав'язував. Дуже гарний. О, йдемо далі на город, глянемо, що робиться. Мася нас зустрічає. Я прийду зараз тебе буду чухати, да? Чухати тебе? Ти хочеш, щоб я тебе чухала, да? Ай-ай. Мася зустрічає. Так. Ну, з персиком так само нічого не змінилося. Пару до один персик є завість. Тільки одна штучка. Ну, не покручений нічого, але це все померзло і засохло. Дуже шкода. Так, йдемо дивитися. Маліна, вишня. То вже є вишні багато. Так. А черешня, знову на ній нічого немає, хоч вона і цвіла. Це вже їй п'ятий чи шостий рік, жодної бубки на ній немає, хоча вона цвіла. Ось до одна якась така, не знаю, і обробляли, і все робили.